Кличко зустрівся з представниками інвесторів Укрбуду. Ну, там кілька десятків тисяч людей, які чекають свої квартири. Коли прийшла нова зелена влада, Укрбуд дуже швидко банкрутував. Я добре цю історію знаю, бо в мене також була куплена квартира в одному із будинків Укрбуду. Правда, будівництво нашого будинку завершили за кілька тижнів до банкрутства Укрбуду. Так от, там, кажуть, не вистачало щось два мільярда гривень. Аудит показав. В результаті цього банкротства, яке вскорі при, після приходу зеленої влади сталося. І от е, Кличко, як результат зустрічі з представниками Укрбуду, інвесторів Укрбуду, а також з представниками Київ, Київміськбуду, якому передали ці багатоповерхівки на добудову, правда, без грошей на добудову, е, заявив, що дорожню карту погодили, як добудовувати. До кінця року ми маємо визнати, визначити механізм фінансування, щоб наступного року роботи вже розпочалися. Зараз триває підготовка низки рішень, щоб винести їх на розгляд Київської міської ради. Ну, е- це чудово, що дорожня карта, тільки от е- визначити механізм фінансування, е- так би мовити, напрягає. Звідки гроші? Ну, тут також в повідомленні ка ем де а говориться, держава в особі Кабінету міністрів взяла на себе зобов'язання профінансувати добудову об'єктів Укрбуду. От. Київміськбуд готовий добудовувати, але ж в нього немає на це грошей. Чи дасть е, уряд величезну суму, ну, е, я казав, кілька мільярдів, Два мільярди називалося, гривень не вистачає, а це було ще до Великої війни, ці розмови. А скільки там зараз нарахують, не вистачає, сам Бог знає. А от. Поки завершиться війна, я думаю, не варто тішити нікому себе ілюзіями, нічого не дадуть, ну, принаймні, суттєво. Може, десь там, де вже готовий будинок, то щось там дороблять. А там, де треба суттєво вкладатися, будувати вряд чи. Який реальний механізм добудови оцих недобудів? Їх кілька десятків будинків, де кілька десятків тисяч, ну, чи до десятка тисяч сімей купили квартири, щось таке.
Це е, тільки коли закінчиться війна, якщо в Україні прийде до влади е, патріотична, сильна, професійна команда, яка доб'ється передачі Україні, ну, хоча б половини отих російських трьохсот мільярдів доларів, і от з цієї суми можна буде справді виділити е, гроші на добудову е, об'єктів Укрбуду, та й не лише Укрбуду. У нас багато будівництв зупинилося з початком війни, ще з початком карантину зупинилося, а навіть дещо почало зупинятися до карантину. По-моєму, Укрбуд ще й до карантину зупинився. Але якщо ні, якщо е, нова потужна команда, яка здатна забрати гроші російські з банків, до руля не прийде, то нічого навіть говорити. Ніхто нічого не виділить, просто тому, що грошей в бюджеті на це немає. Якщо війна закінчиться, то е, нам вже гроші перестануть давати. Ну, принаймні, якщо та команда, яка є, залишиться при владі. Нам вже й копійки не дадуть. Ну, якщо дадуть, то дійсно копійку на відбудову. Ну, так це на відбудову те, що було зруйновано війною, а те, що просто зупинилося, точно на це грошей не буде. От, так що тільки таке, думайте, люди, коли будуть вибори, коли підете до виборчих дільниць, коли кидатимете в урни, перед тим, як кидати в урну, думайте, за кого голосувати.